Як я працюю з клієнтами? Шановні друзі, я їх всіх вивожу на безкоштовне споживання. І ми вже про це неоднократно говорили, але ви коли про це говорите, тобі буде все безкоштовно, да? Це, це дуже абстрактно. І от оці слова такі, безкоштовне споживання, воно не дуже людиною, людина не дуже уявляє всю повноту в усіх фарбах цього слова, цього виразу. Да? Тоді не працює слово знижка, тому що ну, люди не уявляють, що таке знижка. У них своя, як от, знаєте, собачка. Що таке? Кожен уявляє свою собачку. У когось собачка це, ну, коротше, ця ж собачка на, на почті, на електронній, у когось собачка маленька балонка, у когось велика собака, понимаєте, і таке, як і ручка, ну, у кожного своя ручка і у кожного своя собачка. Точно так же і слово знижка, воно не працює. Слово знижка, слово, е, що ще, подарунки не працюють, тому що люди думають, що подарунок це якийсь там тестер, це якийсь там непонятно що, щось маленьке, може це відкриточка якась там, знаєте, ну, у кожного своє уявлення, що таке подарунки. А у нас подарунки літрові ем, бутилки концентратів, і люди такого ніколи не бачили, тому у них навіть в голові ця картинка не складається. Для чого потрібно, е, ну, які, які це саме подарунки. І тому моя задача це все от в прикладах розказувати. І от дивіться, ми, шановні друзі, вже вами, з вами навчилися розповідати, скільки коштує наша продукція. Да? І от ми вже, у нас вже в, саму, в самих в голові сидить, що це недорого. Да? Ми вивчили, скільки коштує баньо по опту, ну, по, ну, по роздрібна ціна, там оптова ціна, і скільки це по факту. Ми це все навчилися. А тепер я от хочу, щоб ми ще навчилися доносити людям, що таке безкоштовне споживання. Ну, це більш-менш зрозуміло, да? Що тобі все буде безкоштовно, все, що ти хочеш. От триста п'ятдесят найменувань продукції є в компанії «ERSAĞ», і ти можеш все отримати, ну, безкоштовно, без грошей. Але як це отримати, у людей не складається картинка. І от я приготувала сьогодні такий слайд для того, щоб зрозуміти, що таке безкоштовне споживання. По-перше, ви повинні зрозуміти, для чого вам це. Ваш бізнес буде залізобетонний, коли ви будете виводити людей на безкоштовне споживання. Тому що куди б вони не пішли, в будь-який магазин, інтернет-магазин, в мережеву компанію, де б вони не робили покупки, кругом це буде за гроші. Десь це буде дешевше, десь це буде дорожче, ну, різна там плюс-мінус якість. От, але це все рівно буде за гроші, а в Ерсазі у них безкоштовно. І тоді людина приймає рішення. Ну, Якщо тобі треба вибирати, да, чи тобі за гроші, навіть недорого, да, чи тобі взагалі безкоштовно. Понятно, людина приймає рішення, ну то чого мені купляти, якщо мені так, так все приходить. І от дивіться, тоді ваш бізнес буде міцний. І ті люди, які це зробили, ну от я їм донесла, да, я їм достукалася в різних прикладах, в різних варіаціях, різними словами, з різних вуст, різні лідери, ми це говоримо, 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 поки у людини, як то кажуть, жетон провалиться, поки вона от включиться, вау, хочу. От. І тоді, коли людина це робить, ну, вона вже тоді щаслива, вона включається. І саме головне для людини – це почати. Да? Багато хто із нас прийшов не на великий бізнес, як Світлана Ковальова сьогодні говорила. Вона хотіла собі там наколядувати, може, якихось там дві, три, п'ять тисяч на комуналку, да, щоб не платити за комунальні послуги. Хтось прийшов, у мене є, у нас є бронзовий лідер, каже, та я хотіла, щоб не платити за податки, да, тому що я підприємець, і щоб мені хватало от на податки. Розумієте, в нас були такі цілі, але коли ми почали це робити, ми, ну, от, втяглися, нас не грузили великими планами, задачами, да? Ну, так потрошку, потрошку, мистецтво маленьких кроків, а далі ми включилися, і Остапа понесло. І ми зрозуміли, що це, ну, ну коротше, включилися. Так от, надважливе, надважлива задача – це навчити людей заробляти хоча б п'ятсот гривень. п'ятсот тисяч гривень. Надважливо. Розумієте, далі він вже включиться, він зрозуміє, що це легко. І зараз я вам, шановні друзі, покажу слайд. Я зібрала, ну, всю цю інформацію в один слайд, тому що ваша задача людям пояснити, що треба робити, щоб вийти на безкоштовне споживання, щоб у людини сложив, ну, склалася картинка, склався образ, і ну, вона тоді якби розуміє, чи це вона може, чи це їй по силам, чи це їй не по силам, чи це їй легко, чи це їй важко. Як вийти на безкоштовне споживання? Значить, у нас є от така табличка. От я написала десять балів. Щоб отримати десять відсотків, треба зробити десять балів, п'ятнадцять відсотків тридцять балів, двадцять один – шістдесят балів. Так от, у мене на двадцять один відсоток вилітають навіть споживачі. Ті споживачі, які вже, понятно, влюбилися в продукцію, і це фундамент нашого бізнесу. Всі люди повинні бути закохані в наш продукт, тому це ваша перша задача. А далі вже починаємо, ну, от роботу, так сказати, вже по маркетингу. І дивіться, ну, давайте візьмемо орієнтир, ну, двадцять один відсоток. Людині треба заробити шістдесят балів. Ми беремо любі два місяці. Немає значення, ну, може це і вона з п'ятнадцятого числа почала, чи з двадцятого, чи, ну, Два місяці, так і ми їй розказуємо в прикладах, що треба робити для того, щоб вийти на, наприклад, на двадцять один відсоток. Давайте на п'ятнадцять спочатку. Да? Ну, п'ятнадцять це мало, тоді вони виходять і на двадцять один. І от дивіться, у вас є два місяці, правда, листопад і грудень. І тридцять балів, щоб вийти на п'ятнадцять відсотків, треба в кожну суперакцію робити по одному замовленню на вісім балів. І ви знаєте, у мене зараз от є декілька моїх споживачів, у мене завжди є ці люди. Це ті ключові люди, про які ми завжди говоримо. Список ключових людей. Це клієнти, які просто хочуть знижку. І от в мене є дівчатка, які просто поставили собі задачу, я не пропускаю жодну суперакцію, я в кожну суперакцію роблю замовлення вісім балів. Тому що, ну, я вважаю, що це таке дуже вигідне замовлення, ви всі подарунки забираєте, і, і безкоштовна доставка у вас. Ну, коротше, у вас от зараз, наприклад, вісім балів, вісім подарунків. Ну, хіба не круто? От. І от ви два місяці поспіль ви робите ці замовлення. Навіть для себе, для своєї сім'ї не треба нікого запрошувати, просто особистим споживанням. Ви виходите на п'ятнадцять. Ну, краще вийти на двадцять один, на двадцять один відсоток. Це що значить? Це значить, ти робиш замовлення, кожну суперакцію і плюс ще одне замовлення, ну, якась твоя подруга. Наприклад, ти і твоя подруга. Другий, там, друга суперакція. Це, твоє, це ти і твоя кума, або ти і твоя сестра, тоді ти і твоя там, я не знаю, колежанка якась там, або там якась колега по, по, по роботі. Тобто ти і ще хтось. От бачите, у нас місяць, два, два місяці суперакція, два місяці у нас, верніше, кар'єра, і ми розбиваємо на, ну, подарунки міняються у нас кожні два тижні. Правда? І тобто у нас чотири суперакції виходить. І от у тебе, ну, якраз от навіть ще і більше на двадцять один відсоток ви вийдете, якщо ви будете робити ось таку кількість замовлень. От, тобто кожну, кожні, кожну суперакцію два замовлення. Два замовлення по вісім балів. От, ну, може бути і там і три замовлення, ну це ви там плюс-мінус, так? Або в, в одну неділю одне замовлення, вісім балів в тиждень. вісім балів в тиждень, ви, ну, одне замовлення в тиждень. І так ви робите два місяці. Тобто споживачі це вкладаються дуже легко, коли вони от рекомендують самому своєму близькому оточенню. Ну, для того, щоб вони це робили, ви їм повинні пояснити, для чого їм це потрібно, для чого їх, ну, до чого їх це приведе, для чого їм цей напряг. І от дивіться, По-перше, людина буде мати знижку. Бачите, за замовлення тисяча чотириста гривень на кар'єрі двадцять один відсоток людина до сплати, ну, сплати тисячу сто сімдесят гривень. тисячу сто сімдесят гривень. От. І щоб отримати оці тисячу сто сімдесят гривень в місяць, так, щоб зробити безкоштовне замовлення в суперакцію, як, як от зараз, тобі треба, щоб твої люди, твоя команда новачків, да, робили двадцять балів в місяць. І ви розказуєте люди, тоді, ну, от ця ж формула, якщо в тебе буде двадцять балів всього в місяць, умножить на двісті дев'яносто одну гривну, це бал на виплату, і помножити на ваш двадцять один відсоток, це от тисяча двісті, грубо, тисяча двісті гривень, правда? Тобто, якщо у вас буде двадцять балів в місяць, то якщо ви будете розповідати людям, да, там кума, там сестра, там якісь, ну, якась подруга, там якісь родичі, якісь, ну, лібо хто, правда? Якщо ви будете це робити, ви отримаєте в місяць, там, ну, навіть якщо людина тисячу в місяць гривень заробить, вона вже там якісь там сто, сто гривень, двісті вона докине із власної кишені. Ну, ви розумієте, плюс-мінус. Так от, двадцять балів дає вам безкоштовне замовлення в суперакцію. От зараз, як у нас круто виходить, дивіться, ми з двадцятого по двадцять п'яте число отримуємо премію на картку готівкою, і ви тут же робите замовлення в суперакцію. От зараз суперакція п'ять подарунків. І ваші, ваше замовлення на тисячу сто сімдесят гривень, ну, грубо, ваше замовлення на чотири бали, воно перетворюється на продукції десь на дві з половиною, а то й три тисячі гривень. Тому що у нас які крутезні подарунки. І сироватка, і БАД, і масажний крем, і дамла. Ну просто йдемо на рекорд, шановні друзі, на новий рекорд України. І ви людині говорите, дивися, ти можеш замовити все, що ти хочеш. У тебе кави буде стільки, пий хоч лопни. У тебе будуть всі БАДи, які ти хочеш. У тебе буде вся косметика, ти купиш все, що ти хочеш. От дивіться, якщо ви <clears throat> кожен місяць будете замовляти те, що ви хочете, от на чотири бали мінімум ми беремо, ти двадцять один відсоток. Кожен місяць ти робиш одне замовлення. Замовляєш те, що ти хочеш, це можуть бути БАДи тобі на місяць для здоров'я, правда? От, і ти отримуєш в подарунок всі ці наші подарунки, мийку ми взагалі ніколи не купляємо, мило ми ніколи не купляємо, правда, ви ж за місяць не використовуєте дамлу, там, бутилку, там, баньо, і отак по колу, як нам подарунки дають, так у тебе все буде безкоштовно. Ну клас же! Шановні друзі, хіба не круто? Ваші, ваша тисяча гривень перетворюється в дві-три тисячі гривень.
І все. І скажіть, будь ласка, чи це є допомога для вашого сімейного бюджету? Ну, ну, я не знаю, для мене це круто. І коли я людям оце розумію, він каже, що мені треба робити? Я говорю, двадцять балів. двадцять балів в місяць, двадцять. Із них вісім балів, там може бути чотири-вісім балів твоїх. І ще залишається там якісь там шістнадцять балів навіть нехай. Так, це два-три замовлення. І ще кожен, ну, кожен місяць, місяць, це не тиждень, не там, ну що. Тобі треба, щоб твоя команда робила якісь там два-три замовлення. Шановні друзі, якщо ви будете постійно розповідати про ERSAG, якщо ваш магазин буде відкритий, хоч трошки, отак шпаринка буде, хоч трошки приоткритий, да, то ви однозначно рано чи пізно назбираєте таку кількість клієнтів, які стануть вашими постійними споживачами. І ви їх теж розказуєте їм. А хочеш, влюбився в продукт, пересвідчилися, що він влюбився, далі, а хочеш безкоштовно. І розказуєш, що тобі треба робити. Ну, тобі, ну, понятно, якщо п'ятнадцять відсотків, то е, треба більше роботи зробити. Краще от націлюйте людину на двадцять один відсоток. Це я про споживачів. А далі їм захочеться, якщо вже в них буде шістдесят балів, як, то чесно, вже на наступний місяць їм може захотіться і закрити лідерську програму. Тому що, щоб отримати тисячу гривень, лідеру на кар'єрі тридцять три відсотки потрібно зробити всього десять балів. А десять балів – це одна людина, десять, одна людина, тисячу гривень. Тому що людина приходить, робить своє замовлення. Багато вже у нас хто зараз взяли приклад із компа-, із команди Молдови, робимо по десять балів перше замовлення. Дуже багато хто зараз, це мене дуже тішить. От, і якщо навіть це буде п'ять, п'ять плюс п'ять, да, замовлення ваше, і плюс давай, ну, паровозиком ще запроси якусь свою подругу, вона щоб теж скористалася такими подарунками. Ну і що, сиворотку не хочеш безкоштовно? Ти що, масажний крем, дамла, все в хазяйстві знагодиться, тому запрошуйте людей. Я нас, от таку табличку я скину в чати, шановні друзі, і скажіть мені, як вам така табличка? Дивіться, людям треба все показувати. От іще раз, не працює слово знижка, не працює слово подарунки. Оце все треба людям, ну, ну от розказати, дивися, і людина бачить, що дійсно це, ну, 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 це смішно мало треба зробити для того, щоб вийти в нуль. Ну, круто, ну просто. А далі дивіться, ви даєте людям ідеї, і це ще не все. Ну, на дві хвилини вас затримаю. Дивіться, і це ще не все. Е, значить, дивіться, є люди, які захочуть зробити замовлення, так, завжди вони є.
А є люди, які, ну, не, не захочуть зробити замовлення. Понятно, поки ви будете розповідати тому, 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 шукайте одне замовлення, ви переговорите, може, як у нас Світлана сказала, бізнес-статистики, може не з одною людиною, може і не з двома. От і, і є такі люди, завжди є люди, які кажуть, я хочу попробувати одну баночку, дай мені тільки баньо. І от дивіться, ваша задача, і ще приклад безкоштовного споживання, і ще, можу так сказати, ну кому як легше, а можна робити в синтезі, да? І так, і так. Ваша задача за місяць, за цілий місяць, ну давайте за дві неділі візьмемо. Ваша задача за дві неділі е, продати е, чотири баньо або чотири маленьких масажних креми. Це коли людині, ви їй розказали, що можна зробити замовлення, а вона не готова зробити замовлення. І от, ну, є такі люди, є такі люди, які продають. Ну, я кажу, опять-таки, хтось продає, хтось не продає. Є такі, що пробують один раз. Ну, у мене теж такі є. Один раз вона пробує, другий раз вже вона розуміє, що так невигідно, і тоді вона більш, ну, якби, з більшим ентузіазмом робить ціле замовлення. Чотири одиниці ви за дві неділі кудись реалізовуєте, і ви робите замовлення в суперакцію, ви отримуєте чотири подарунки. В другу, за дві неділі ви знову збираєте замовлення, і ви отримуєте знову п'ять подарунків. І таким чином, якщо ви не будете пропускати жодну суперакцію, у вас буде дев'ять одиниць товару безкоштовно всього за два таких малесеньких мосюпусіньких замовлення. Тому що я так робила в іншій компанії, але там треба було зібрати замовлення більше ніж на п'ять тисяч гривень для того, щоб, ну, отримати таку кількість товару безкоштовно, як у нас. Представляєте, тобто треба було в п'ять-шість разів більше зробити замовлення. О, так, і ще не все. Значить, хто так не любить робити, хто не любить продавати, як я, ви можете купувати цю продукцію самі у себе, тому що у вас інтернет-магазин. Я сьогодні навіть, ну, в мене не звучить, що ERSAG – це мережева компанія. Ну, багатьох на слуху неприємні <laughs> враження чомусь. Так? Тому ми заміняємо, ну, це, цю назву на те, що людям звучить більш приємно. І я їм кажу, слухайте, ERSAG – це інтернет-магазин. Це інтернет-магазин, в якому ти можеш робити покупки двадцять чотири на сім. Тоді скільки ти хочеш і коли хочеш, без ніяких зобов'язань, тільки компанія буде тобі дарувати подарунки, в тебе буде твоя система знижок, там, бонусів і так далі, тобто своя буде бухгалтерія. І людям так подобається. О, так подобається, що це інтернет-магазин, без ніяких зобов'язань, тільки компанія тобі дає подарунки, ще й на день народження і так далі. І от дивіться, ви можете купувати цю продукцію самі у себе, в своєму магазині, коли ви йдете на день народження, правда?
Чого не подарувати сьогодні нашу розпрекрасну туш? Подаруйте туш, подаруйте дифузор, ну, в залежності на який, на яке свято ви йдете. Уже сьогодні готуйтеся, шановні друзі, скоро у нас будуть новорічні свята, і вам треба назбирати цих подарунків, тому що в нас вже календар змінився, і вже на початку грудня у нас вже буде Святий Миколай. На початку грудня, так як, от, по-моєму, п'ятого грудня, так? І вже Різдво у нас двадцять п'ятого грудня. Тому у вас залишилось дуже мало часу. Не тоді, коли вже ви там завтра Святий Миколай, чи там що там, чи Новий рік, і ви вже згадали, що вам треба подарунки, і ви тормошите всю команду і всіх шукаєте по всьому Ерсагу подарунки для ваших, ну, ваших, ну, близьких людей. Зробіть це раніше, от уже починайте готуватися, готуватися, і ви будете, ну, при, ну представте, яка прекрасна економія сімейного бюджету. Далі, буває, ви, ну, якісь, як ми вже говорили, да, комусь ви щось, якісь, як хтось вам послугу якусь зробив, і ви їм вдячні, і ви несете якийсь дар людині, так? Ну, раніше ми носили там цукерки, якісь там коньяки, там, ще щось там, ну, як от ковбасу носили цим лікарям, су, ету, цю копч, ну, копчену. Ну, не несіть вже ви їм, я кажу ще раз, ті банани і, і так далі. Вже вони так наїлися ваших шоколадок і так далі. Ну, принесіть йому, ну, щось наше маленьке, як, ну, щось велике, ну, в залежності від, ну, там, <laughs> вдячності вашій, вашій тій людині. Купуй, купіть в своєму магазині. Не йдіть в магазин продуктовий або там виноводочний, ну, за подарунком, або там, за, це, ви зрозуміли мене, за презентом. А купіть в своєму магазині, придумайте, що людині, і у вас збереться замовлення. Представте, яка круть. І далі ви суперакцію чотири подарунки отримали і п'ять подарунків, дев'ять одиниць безкоштовно. Купуйте самі в себе, просто йдете в гості, налийте маленький наш апаратик, наш фуфирик маленький антижиру, налийте, розлийте те баньо, дивіться, його дають багато в подарунки. Люди кажуть, от погані подарунки, вони мені вже не потрібні. Та ну подарунки не для тебе, подарунки для людей, це продвіження у нас там пишуть, для, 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 для просування вашого бізнесу. Розлий його по маленьких бутилочках і дай людям, пінку розлий, ну, якби антижир розлий, баньо розлий, засіб для миття посуду розлий, тільки в фірмену бутилочку, щоб людина читала ERSAG, ERSAG, це реклама. Тому що якщо в другу бутилочку наливаєш, ну, то не те. І от Ви вийдете на безкоштовне споживання. І ви, ви покажіть людям, що це легко. Покажіть їм приклади, і ви з задоволенням е, ну, будете це робити. І люди ваші будуть з задоволенням це робити, тому що це дуже просто. От така інформація, шановні друзі. І показуйте їм цю табличку. Рахуйте їм, рахуйте. От розумієте, як уже ми, вже в нас, я не знаю, Кривий Ріг і вся моя команда, у всіх в голові сидить, що баньо коштує сто сімдесят п'ять гривень. Розумієте, якщо воно там чотириста з чимось коштує по, по роздрібу, і що воно там триста двадцять чимось гривень коштує по опту, у нас ця цифра в голові не звучить. Не звучить. Звучить сто сімдесят п'ять гривень для новачка, тому що ви на тисячу сімсот п'ятдесят гривень п'ять одиниць замовили, п'ять отримали в подарунок, і на тисячу сто сімдесят п'ять гривень у вас десять одиниць товару. То же саме ви тут повинні в голову вложити людині, що це тобі все буде безкоштовно. І в них воно, я ще раз, в різних махінаціях, в різних комбінаціях, <laughs> різними словами. Ну ви їм це докажіть, і, і ну, вони будуть щасливі. Що тобі треба? двадцять балів в місяць робити, вийти на двадцять один відсоток і робити двадцять балів в місяць. А далі буде видно.